Вітаю в ефірі М-студіо. Програма «Час», у студії Катерина Можаєва. І ось головні події суботи. Закарпатці на передовій. 128-ма бригада воює на Луганщині. З електричними камінами не всі ужгородські навчальні заклади обігріваються як годиться. Виноградний виноградів. Відкрита екскурсія Севлюшем. Дали плоди. Біолог Генріх Стратон похвалився закарпатським сортом ківі. Найстаріша жителька села. На Перечинщині живе унікальна бабуся. День народження садочка. 55 років відзначив ДНЗ номер 1 у Тячівській Калині. Єдиний центр розпустив фракцію в Ужгородській міській раді та виключив із партії її членів. Про це повідомила прес-служба Закарпатської обласної організації Єдиного центру. У зв'язку із грубим порушенням партійної дисципліни, неузгодженістю дій фракції Єдиного центру в Ужгородській міській раді із керівними органами партійної організації вищого рівня, завданням своєю діяльністю шкоди авторитету Єдиного центру, Рада Закарпатської обласної організації Єдиного центру 8 листопада цього року виключила із членів Єдиного центру Трикура Віктора Федоровича, голову Ужгородської міської організації Єдиного центру, депутатів Ужгородської міської ради Костюка Юрія Вікторовича, Німчука Степана Михайловича, Гетманенка Олексія Олександровича, Кручаницю Василя Васильовича, Козака Тетяну Юрівну, доктора Олександра Олександровича, Семеля Віталія Юрійовича, Рожка Михайла Михайловича, Жменяка Віру Семенівну, Тарахонич Вікторію Юріївну. Також прийняли рішення діяльність фракції Єдиного центру в Ужгородській міській раді вважати неправомочною. У понеділок, 10 листопада, відбудеться позачергова сесія міської ради. Виконуючий обов'язки міського голови Ужгорода Віталій Семель заявив про складання з себе повноваження секретаря. ЦВК обробила 100% протоколів. До Верховної Ради проходять 6 партій. За Народний фронт проголосували 22,14% виборців. За блок Петра Порошенка – 21,81%, за об'єднання «Самопоміч» – 10,97%, за опозиційний блок – 9,43%. За радикальну партію Олега Ляшка – 7,44%. За Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» – 5,58%. Всеукраїнське об'єднання «Свобода», як і всі інші 23 партії, які брали участь у виборах за пропорційною складовою, не подолала 5-відсотковий бар'єр, набравши 4,71% голосів виборців. За мажоритарною складовою оберуть не більше 198 депутатів, оскільки вибори не проводили в загальній складності в 27 округах. У 12 на тимчасово окупованій території Криму і 15 в зоні проведення антитерористичної операції.
ЦВК повинна встановити офіційні результати виборів на підставі оригіналів протоколів окружних виборчих комісій в паперовому вигляді з мокрими печатками не пізніше 10 листопада. Закарпатці на передовій. Бійці 128-ї окремої гірсько-піхотної бригади із Закарпаття воюють у Станиці на Луганщині. Це крайній плацдарм Збройних сил України. За словами бійців, майже кожен день їм доводиться відбивати атаки бойовиків. Бійці кажуть, що зміцнилися вони добре, сепаратисти їх не виб'ють, але не бачать сенсу від цього стояння, а хочуть продовжувати наступ і виганяти ворогів із нашої землі. Боєць на прізвисько Балу розповів і показав, як живуть бійці, як тримають оборону і відбивають численні атаки. Під прикриттям лісосмуги, яка знаходиться в 150 метрах, бойовики підходять майже впритул до наших бійців. Показали і побут бійців 128-ї бригади, які живуть у покинутому співробітником міліції, який перейшов на бік терористів ЛНР, будинку. Також бійці живуть в так званих норах біля передових позицій, для обігріву використовують буржуйки. Проти виселення. Мешканці гуртожитку на вулиці Декабристів в Ужгороді написали колективне звернення і обіцяли влаштувати мітинг перед міською радою. Люди відстоюють свою оселю і виступили проти виселення майже 100 сімей – викладачів, пенсіонерів, вчителів, медиків, державних службовців, військовослужбовців і учасників АТО. Мешканці гуртожитку вимагали приватизації на сесії міської ради. Чи досягли бажаного, знають наші кореспонденти.
Головний люстратор країни в Ужгороді. В очікуванні справедливості мешканці гуртожитку на вулиці Декабристів за підтримки громадських активістів підготували для депутатів смітник. Вибір простий – відправити запит у Міністерство освіти, аби там дали мешканцям право на приватизацію кімнату гуртожитку, власником котрого є міністерство, або ж смітник.
Депутати самі будуть голосувати, і ми будемо бачити, як вони будуть голосувати, і вони самі за себе проголосують. Якщо проголосують за, все нормально. Якщо будуть проти, то, в принципі, люстратор номер один в Україні їх чекає.
Людей хочуть виселити з помешкань, в котрі ті вклали свої кошти та життя. Доля їх залежить від депутатів. Тому й прийшли на сесію. За день до засідання М-студіо навідались до мешканців гуртожитку, аби дізнатись, в чому власне проблема. Пані Любов проживає в гуртожитку з 2007 року. Коли прийшла, все, що отримала, можна сказати, підлогу. Адже колись на місці її квартири була їдальня, котрою вже багато років ніхто не користувався. Тож стіни, двері, вікна, електрика – все собі облаштували самі.
Нам дали це приміщення, щоб ми собі тут облаштовували, робили ремонт. Так як сказали, що це буде приватизовуватися. От ми платили за приватизацію, вікна, двері, всю сантехніку, електрику, от ванни, все поробили своїм коштом.
Така ж ситуація і в інших мешканців першого поверху.
Коли ми взяли сюди перший поверх, то тут була кладовка для овочів, Кухня, дві плити стояли, там можна подивитися, потім знімемо. Ми то все нам дали голі стіни, і все. Остальне все шпакльовка, от ремонт повністю, потолки піднімали, бачите, скільки 25 вікна. Вікна все своїми руками, своїм коштом.
Людям обіцяли, приведіть до ладу, а згодом приватизуєте. Минуло 8 років, обіцянки залишились словами. Несподівано з 45 гривень квартплата піднялася до 600 гривень, згодом до 1000. Без пояснень, тільки папірці.
Почалися вже тоді якісь недорозуміння, почали нам піднімати ціни за проживання, і ми почали щось думати, щось робити.
Не дозволяли й робити ремонт коридору. Жителі зрозуміли, їх планують вижити з будинку.
Ми хочемо мати своє власне житло, приватизувати ці помешкання. Будьте такі добрі, підтримайте нас.
Мешканці у розпачі звернулися до представників міської ради. Ті пообіцяли внести болючі питання у порядок денний.
Там вже довгий час, роки проживають люди, мають свої там кімнати облаштовані, частина гуртожитку. В частині гуртожитку проживають студенти. Мова йде про те, щоб ініціювати перед міністром освіти питання про передачу людям, які там проживають, у власність.
Вислухали депутати й протилежну сторону власника гуртожитку, представника технікуму.
Шановні мешканці гуртожитку зверталися до міністра відповідно на рівні Київського національного торговельно-економічного університету, Міністерства освіти. Питання розглядалося. Відповідь офіційна міністерства була наступна. Навчальні заклади, гуртожитки навчальних закладів не підлягають приватизації.
Справедливість, на яку так чекали жителі, восторжествувала. Заслухавши представника коледжу та мешканців будинку, депутатський корпус став на бік людей, позитивним голосуванням погодивши передачу будівлі у комунальну власність.
Опалювальний сезон в освітніх закладах обласного центру розпочали вчасно, але не всі почали обігрівати приміщення однаково. Два садочки Ужгорода на сьогодні залишаються без належного тепла, адже тут працюють не котельні, а електричні каміни. Побували в прохолодних ДНЗ й наші кореспонденти.
Опалювальний сезон в освітніх закладах обласного центру стартував згідно рішення виконавчого комітету Ужгородської міської ради. Після пробних запусків котелень та усунень при цьому певних неполадок будівлі шкіл та дитячих садків стали теплими.
Після прийняття рішення виконкому про початок опалювального сезону він стартував у всіх навчальних закладах зразу після того, як були зняті пломби Закарпатгазу і зроблений пробний пуск газу.
Переконатись в цьому ми вирішили, завітавши до Ужгородської школи номер 2. Тут директор повідомив, починаючи з 23 жовтня будівля забезпечена опаленням на всі 100%. Враховуючи поміняні пластикові вікна, в класах тепло зберігатиметься довго.
Опалення у нас пройшло дуже просто. Запустили, відповідно, з дозвільними документами, запустили в роботу котли, вивели їх на режим і підтримуємо в даному випадку режим, тому що котли в нас, котельня в нас нова.
Модульна, вона дуже добре автоматизована і, відповідно, працює без втручання оператора.
Та не у всіх освітніх закладах тепло. Як повідомила начальник управління освіти Ужгородської міської ради, частина обладнання котельні ДНЗ номер 28 була вкрадена. Через це вихователі змушені обігрівати приміщення електричними камінами. Схожа ситуація і у 21-му садку.
У районі котельні було пошкоджено кабель, через який здійснюється подача електроенергії, і тому робота котельні модульної була на деякий час зупинена. Після відновлення кабелю, буквально через 2-3 дні ситуація повторилася. Знову тих 1,5-2 метри кабелю.
Загалом, не враховуючи людський фактор, у двох вище згаданих садочках ужгородські заклади освіти опаленням забезпечені. Що ж до ДНЗ номер 21 та 28, то роботу по відновленню котелень вже розпочали.
Вчились заощаджувати. В обласному центрі в рамках святкування тижня фінансової грамотності в Україні, ініційованим НБУ, викладачі УЖНУ провели навчально-просвітницький захід серед школярів Ужгорода. Учнів обласного центру вчили не лише економити, а й правильно розпоряджатись сімейним бюджетом. Наскільки фінансово грамотні ужгородські школярі, перевіряли наші кореспонденти.
В рамках святкування тижня фінансової грамотності в Україні, який проходить з 3 по 9 листопада, в УЖНУ провели навчально-просвітницький захід для ужгородських школярів.
Фактично, це ті майбутні фахівці, які є потенційно не лише фінансистами, не лише робітниками фінансово-кредитних установ, але є споживачами фінансових послуг. І надзвичайно велика місія і на нас, і на них – це формування освіченого раціонального фінансової поведінки.
Мета щорічного тижня фінансової грамотності – роз'яснення щодо ведення сімейного бюджету, основних принципів фінансового обліку, виховання звички до заощаджень та інвестицій. Всього цього навчають школярів та студентів не лише за партами, але й на практиці.
Оскільки я завідую кафедрою, то, звичайно, ми завжди мріяли і були зацікавлені, кафедра фінансів і банківської справи, якраз пропагувати фінансову грамотність. Не секрет, що все наше населення недостатньо фінансово проінформоване, а від цього всі біди. Бо у наші люди ніхто не вміє ні своїм особистим, ні сімейним бюджетом правильно його сформувати і розпоряджатися.
І хоча школярі ще не спроможні заробляти гроші, однак, як зазначають організатори заходу, цьому вчити їх потрібно саме зараз. Адже в цьому віці батьки, даючи гроші своїм дітям, допомагають розвивати їх фінансову грамотність, а вона кожного своя.
Хоть я и школьник, но родители мне выделяют деньги. Каждый день они дают мне 10 гривен, то есть я могу купить себе покушать и, ну, тратить их на себя. Ну, часто я задумываюсь, покупать ли мне то, что мне не нужно, например, булочку. Если я не голодный, то я могу не купить ее и отложить себе деньги. И так, например, каждый день откладывать какое-то количество денег, и в будущем я могу накопить на то, что мне надо.
Оскільки я ще не можу працювати, я ще вчуся, то я завжди виділяю з того, що мені батьки, наприклад, на кожен день дають, я з кожного дня по 10, по 20 гривень відкладую і накопичую собі.
У майбутньому УЖНУ планує і надалі долучатись до відзначення тижня фінансової грамотності в Україні. А самі викладачі не покидають надії, що невдовзі в школах навіть будуть введені уроки на цю тему.
Шевченківська премія з рук президента. Закарпатський письменник Мирослав Дочинець отримав від Петра Порошенка довгоочікувану нагороду. Президент України вручив Національну премію України імені Тараса Шевченка видатним діячам культури. У Київському музеї Шевченка Петро Порошенко наголосив на важливості ролі, яку мистецтво відіграє у житті країни у важкий для неї час. Президент підкреслив, що саме мова, культура додають сьогодні сил українцям у подоланні викликів і загроз, утвердженні незалежності, соборності та суверенітету України. Петро Порошенко звернув увагу на той факт, що серед лауреатів премії представники різних регіонів України. Серед них і члени колективу Донецького національного академічного театру опери та балету імені Солов'яненка, культуролог, філософ Ірина Гаюк та закарпатський відомий письменник Мирослав Дочинець. Це ще не вся інформація, якою ми хотіли з вами поділитися, отож рухаємось далі. Дали плоди. Біолог Генріх Стратон похвалився закарпатським сортом ківі. Найстаріша жителька села. На Перечинщині живе унікальна бабуся. День народження садочка. 55 років відзначив ДНЗ номер 1 у Тячівській Калині. Відкритими екскурсіями у світі зараз, напевно, нікого і не здивуєш. Проте на Закарпатті це новинка, і про неї мало хто знає. Так, у деяких містах області час від часу проводять ознайомчі тури, які до вподоби як туристам, так будуть цікавими і місцевим жителям, які по-іншому глянуть на місто, де вони живуть. У Виноградові спеціально для нашої знімальної групи провели екскурсію, яку щойно розробили під назвою «Виноградний Виноградів».
Майже нікого не здивує те, що загальноприйнятий символ міста з давньою назвою Севлюш – це гроно винограду. Воно зустрічається всюди, як у назві виноградів, геральдиці, архітектурі, так і стилістиці. Ось чому у організаторів відкритої екскурсії виникла ідея створити тур на таку близьку тему.
Виноробство не є чуже цій місцевості. Найдавніша назва Севлюш також перекладається з угорської як виноградний. Тому виникла ідея створити таку власне нову екскурсію «Виноградний Виноградів», яка б показувала традицію виноробства цій місцевості, чому саме виникла така назва виноградів і які об'єкти символізують таку Виноградні традиції, виноробські традиції в цій місцевості.
Екскурсія охоплює майже всю центральну частину міста і розпочинається біля фонтану, а перший об'єкт, де можна побачити виноградне гроно – католицький собор 15 століття. Масивний готичний храм з бароковими штрихами століттями був публічним місцем, вхід до якого прикрашали виноградні ягоди. Після культової споруди нас повели до пам'ятника монахам-францисканцям. Саме їм легенда приписує популяризацію виноробства у краї, хоч історично це не так. На черзі прогулянка виноградною алеєю. Перше, що бачать туристи і учасники відкритої екскурсії – пам'ятник виноробу, який вичавлює солодкий нектар з ягід. Проте мало хто навіть з місцевих помічає найстаріший герб міста. Особливість екскурсії не тільки у її відкритості, а й інтерактивності. Керівник групи, аби закріпити почуту інформацію у слухачів, також проводить різноманітні квести.
Розгадують різні завдання, ребуси, кросворди, загадки і таким чином знаходять об'єкти, які зв'язані з виноградом у місті Виноградів.
Насамкінець учасники відкритої екскурсії підходять до останнього об'єкта, який теж позначений гроном.
Пам'ятник Архангелу Михаїлу. А він стоїть на сторожі міста, в одній руці тримає лаврову гілку як символ миру, в іншій знаходиться герб міста. Цей об'єкт входить в екскурсію «Виноградний Виноградів», оскільки на ньому зображений символ міста – гроно винограду.
Подібні екскурсії проводять у місті щомісяця, і за 10 минулих екскурсій сформувалася навіть своя активна група. Проте щоразу організатори чекають на нові обличчя.
Навіть я багато чого не знаю про місто Виноградів. І тому треба більше людям залучатися, молоді, навіть людям старшого віку. І такого віку, як я.
Чи сподобається виноградний Виноградів туристам і місцевим, покаже час, проте нашій знімальній групі було цікаво побачити місто з-під грона.
Закарпатський сорт ківі, який в обласному центрі вирощує біолог Генріх Стратон, вкотре дозрів. Цікавим у вирощуванні цього екзотичного фрукту є те, що він росте не в теплицях, а просто неба. Однак від цього його кількість не зменшилась. Скільки цього року назбирало ківі та що з ним робитимуть далі, дізнавались наші кореспонденти.
Плантація ківі ужгородського біолога Генріха Стратона вчергове дала плоди. Саме у цей час власник розпочав збирати закарпатський сорт.
Вже багато років на цій ділянці збирається врожай саме нашого українського сорту ківі Карпат, який називається ківі Карпат Стратона, варіант Валентайн. Збір урожаю вже декілька років підряд я проводжу іменно в цей день. Хоча можна зібрати ківі раніше, у них є довгий період технічної стиглості, коли можна плоди зібрати.
Як зазначає біолог, із цієї ділянки землі можна отримати близько 900 кілограм ківі. Зараз вони в так званому технічному стані. Щоб ківі стали придатними до вживання, їх потрібно помістити в теплу вологу кімнату на декілька днів, розповідає Генріх Стратон.
В цьому стані вони тверді, Не повністю зрілі, так би мовити. Але що значить технічна зрілість? Якщо ці плоди занести в тепло на 3-4 сутки, то вони будуть повністю дозарені, ароматні, зрілі, то вони повністю сформовані.
Як зазначає власник плантації, його мета – розповсюдження закарпатського сорту ківі, а в подальшому і забезпечення всієї України цим екзотичним сортом фруктів. Саме ківі можна не лише вживати до самої весни, але й і використовувати у консервації.
Так само, що їх можна зберігати дуже довго в погребах, з них можна також робити свіжу консервацію. Джеми, варення, соки, сиропи дуже смачні, вітамінні і для людей, які хворіють цукровим діабетом, це є незамінимий фрукт.
Також закарпатський ківі, на відміну від завізних фруктів, виростає без внесення будь-яких хімічних елементів. Як зазначає Генріх Стратон, наш ківі екологічно чистий та не містить ніяких отрутохімікатів.
Попри свої 96, вона щодня робить зарядку, цікавиться політикою і любить ходити в гості до сусідів. Ганна Щерба – найстаріша жителька перечинського села Добриничі. Тут її неабияк поважають за працьовитість та час від часу приходять провідати. Свою нелегку історію життя старожилка розповіла Світлані Комлєвій.
Застати вдома пані Ганну не так уже й легко. Сидіти в чотирьох стінах, коли на дворі ще тепло, не для неї, кажуть всі, хто знає старожилку. У сусідів надовго не засиджується, а тому, трохи зачекавши, зустрічаємо жінку на дорозі. Хоч і з палицею, та хода впевнена. Гостям завжди рада, посміхається і кличе до хати. На питання, як себе почуває, відповідає, час від часу турбує то одне, то інше, однак не дає хворобам ані найменшого шансу. Зарядку робить щодня.
Коліна не мався зогнути.
Жінка розповідає, колись професійно займалася акробатикою, навіть виступала в цирку. В молодості завжди була активною. Ще один хист, яким пишається, до іноземних мов.
Мартіни батоли, мама ади, китувой пакет ориду Мартіни.
І сучасною технікою довгожителька на «ти». Воду кип'ятить в електрочайнику, телевізор перемикає дистанційним пультом. Каже, в житті треба всьому вчитись. Хоч життя було і нелегке, завжди намагалась бути сильною.
Саму перву у колгозі. З колгозом пішов в Ужгород на стройку. Із стройки в лісокомбінат, з комбіната в лісгосп. І по людях їм робила. А далі в Латвії двічі, на Словаках двічі, у Пензівську аж їм була, за Москву. А й 12 років міліції.
Свого чоловіка пані Ганна пережила на 38 років. Народила четверо дітей. Двох синів вже поховала. Зараз тішиться онуками та правнуками.
10 онук. Є два, а 17 правнук, а 11 прапра.
Цікавиться жінка і політикою. Голосувала на дому. Каже, свій громадянський обов'язок виконала. Вірить, що війна в Україні незабаром закінчиться.
Ну, де се почала, там се закінчить. Вона, коли се мала почати, то було давно сказано. Значиться війна гражданська в суботу, під неділю, так і було.
У селі жінку неабияк поважають за працьовитість та оптимізм та час від часу приходять провідати.
Ходить в гості до сусідів, ходить, навідує, робить зарядку невеличку, вона кожен день в русі, доглядає по господарству, курей має. Звичайно, багато їй допомагає онук її, Іванко, який з нею постійно проживає. Невістка доглядає її.
Рецепт довголіття жінка не приховує – бути активною та завжди вчитись чомусь новому. А ще не забувати щодня радіти життю.
З піснями і танцями. Саме так у дитячому садочку номер 1 Тячівського села Калини святкували ювілей. 55 років тому ДНЗ вперше відчинив двері для найменших жителів села. Зараз садочок переповнений, а тому вихователі сподіваються, що наступний вже 60-й ювілей вони будуть святкувати вже у новому приміщенні.
Як для вихователів, так і для малечі цей день особливий. Дітлахи повторюють віршики та пісні, які згодом будуть виконувати перед великою аудиторією та водять хороводи. Свій садочок маленькі жителі села Калини люблять, знають, та сьогодні його ювілей.
Садок веселий дім, там є іграшки усім. І медведик, і зайчик, білочка вон скаче, лялька їде у візку, подивись, ніхто не плаче у дитячому садку.
До святкування 55-річного ювілею в садочку підійшли творчо. Педагоги кажуть, головне, аби дітям було цікаво. Тут ніколи не забувають, виховання малечі – процес відповідальний.
Ранній вік підходимо, вчимо розмовляти, спілкуємося багато. Різні дидактичні ігри проводяться у розмові або такі розмовні ігри, тому щоб дитина вже на певний рік, до 3 років вміла нормально спілкуватись, виховуються гігієнічні навички також у діточок раннього віку. Потім поступово, поступово дитина формується і потім доходить до старшого дошкільного віку.
Тим, як в садочку підходять до виховання дітей, батьки задоволені. Єдина проблема – місця для всіх не вистачає.
У нашому єдиному дошкільному закладу на Тячівському районі є ясельна група, де діти виховуються з року. Наш заклад працює в шестиденному режимі. І дітей у нас дуже багато, 205 діточок на сьогоднішній день. Багато заяв, зараз на черзі 33 стоять такі, що вже би їх треба призначати.
Ще одна проблема – ДНЗ розміщений в пристосованому приміщенні – будівлі Попівської фари. За роки тут вдалося зробити багато, однак хотілося б мати власне приміщення, каже завідувачка закладу. Тоді б і дітлахам не довелось тіснитись.
За час Праці ми збільшили територію трішечки, але основним питанням у нас було на порядку денному будівництво окремо дошкільного навчального закладу. І ми почали виготовляти проектно-кошторисну документацію на будівництво нового дошкільного закладу.
Для нового садка фундамент є, залишилось чекати на те, що нарешті з'являться кошти його добудувати. Та попри проблеми про святкування тут не забувають, виставку творчих робіт розмістили і в приміщенні сільської ради. Тут провели і урочистості з нагоди ювілею. Педагогам квіти та слова вітання, також грамоти від районної ради. Потішили присутніх і виступи маленьких вихованців садочка, запальні танцювальні номери та пісні про калину та Україну. Свято вдалося на славу, переконані жителі села. Однак вихователі сподіваються, наступний 60-й ювілей вони святкуватимуть уже у новому садочку.
Поповнення шкільної родини. Щороку в Мукачівській школі номер 1 імені Пушкіна першачків посвячують у пушкінці. Їм вручають фото з клятвою та видають пушкінські значки. Це велике шкільне свято не лише для дітей, а й для батьків. Цього року посвятили і першачків зі сходу України.
В школі номер 1 імені Олександра Пушкіна відбулася посвята в Пушкінці. У ці осінні дні вже стало доброю традицією приймати учнів перших класів в дружні ряди школярів. Після першого дзвоника для першачків це перше важливе шкільне свято.
Це свято для нас традиційне. Це свято чекають особливо учні перших класів дуже з великим нетерпінням. Під час цього свята ми вже, так скажемо, офіційно приймаємо наших першачків у нашу дружню сім'ю, шкільну сім'ю, сім'ю пушкінців. Школи із хорошими традиціями. І саме це свято ми бачимо як перший крок до того, щоб наші першокласники долучалися до тих хороших традицій нашої пушкінської школи.
Чекають цього свята всі, як діти та їх батьки, так і їх вчителі. Вони намагаються завжди це свято зробити не в традиційній ігровій формі, за участі персонажів пушкінських казок. Кажуть, так роблять, аби дітям було цікаво і це запам'яталось їм на все життя.
Чтоб я желание стала исполнять, по морю синему гуляя, ведь я же рыбка золотая.
Учням подобається все – від підготовки і аж до святкування. Для первачків цей момент дуже важливий. На сцені вони показують свій талант.
Мета цього заходу – показати учням не тільки те, що вони можуть казки побачити по телевізору, подивитися їх з допомогою інтернету, мережі і так далі, а вони можуть їх побачити в реалі, вони можуть їх прочитати в книжках. От і саме свято, що вони дізнаються більше трошки про життя і творчий шлях Олександра Сергійовича Пушкіна.
З великим задоволенням школярі вгадували казки, брали участь в конкурсах, грали, декламували улюблені вірші. В школі зараз багато учнів з інших міст країни. Спочатку в дружню сім'ю пушкінців посвятили учнів, які приїхали зі сходу України.
Мне нравится праздник и школа, потому что здесь хорошие дети, хорошие учителя.
Ощущения такие яркие, знаете, красиво, как поздравляют первый класс. Такое ощущение, что ты тоже пошла только в первый класс.
Кульмінацією свята стала клятва першокласників, вручення їм пушкінських значків та виконання гімну школи.
Підіб'є підсумки цього тижня моя колега Вікторія Росул у підсумковій програмі «7 днів». І ось головні теми. Щасливої дороги! Більше 50 ужгородських правоохоронців замінять своїх колег на сході України. Допомога бійцям. Іршавські волонтери відправили чергову партію бронежилетів і теплого одягу закарпатським військовим. Чотирилапа помічниця, лабрадор на кличку Веста – найкращий провідник для слабозрячої мукачівки. На цьому завершуємо наш випуск. Дякую, що дивились. Бажаю вам гарного вікенду і до зустрічі.